Любі мої четвертокласники, сьогодні ми напишемо диктант з української мови. Спочатку давайте оформимо нашу роботу. Сядьте зручно, правильно розташуйте зошит. На першому рядку посередині запишіть сьогоднішню дату. На другому слово «диктант». Текст, який ми будемо писати, не містить заголовка, але має 4 абзаци. Працювати будемо за таким планом. Спочатку ви слухаєте весь текст диктанту. Потім записуєте текст по одному реченню. В кінці перевіряєте весь диктант. Уважно прочитайте пам'ятку для учнів, як писати диктант. Читайте вдумливо. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. У тексті зустрінуться відомі вам орфограми та пунктуаційні знаки. Давайте разом з вами згадаємо деякі з них. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Розсипалися, без, жалісний. Хоч і вимовляємо розсипалися, безжалісний. У дієсловах третьої особи однини і множини т-ся завжди пишеться з м'яким знаком і вимовляється ця. Наприклад, пишемо пишається, але вимовляємо пишається.
Також у диктанті зустрінуться слова із іншими орфограмами. Ненаголошені голосні, парні приголосні, подовжені приголосні, апостроф, сполучення м'який знак О та дж, дз. З цими орфограмами ви знайомі вже давно. Згадайте, які члени речення називають однорідними. Однорідні члени речення – це члени речення, які відносяться до одного слова в реченні, відповідають на те саме питання і вимовляються з інтонацією переліку. Пам'ятайте, на письмі між однорідними членами речення ставиться кома. Але не завжди. Якщо однорідні члени речення поєднуються сполучниками і, й, та, що зустрічаються один раз, то кома не ставиться. А от якщо зустрінуться сполучники а, але, то кому слід ставити завжди. Прийшла весна, тому сьогодні у диктанті ми відвідаємо весняний ліс. Прослухайте уважно весь текст. Настає ранок, на небі з'являється бадьоре й умите сонечко. На траві блищать краплинки дощу. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Ще вчора ліс був сірий і непривітний, а сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. А там повільно пливуть хмаринки. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Задні ніжки укриті пилком. Він відвідав квіти верби та назбирав його там.
З абзацу записуємо перше речення. Настає ранок. Перевіряємо речення. Настає ранок. Слухаємо наступне речення. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. Записуємо. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. Перевіряємо речення. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. На траві блищать краплинки дощу. Записуємо. На траві блищать краплинки дощу. Перевіряємо речення. На траві блищать краплинки дощу. Наступне речення записуємо з абзацу. Спочатку слухаємо. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Записуємо. Усе більше дерев і кущів ранньою Весною одягаються в нове вбрання. Перевіряємо речення. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Ще вчора ліс був сірий і непривітний, а сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. Записуємо. Ще вчора ліс був сірий і непривітний. А сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. Перевіряємо речення. Ще вчора ліс був сірий і непривітний. А сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. Наступне речення. А там повільно пливуть хмаринки. Записуємо. А там повільно пливуть хмаринки.
Перевіряємо речення. А там повільно пливуть хмаринки. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Записуємо. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Перевіряємо речення. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Наступне речення записуємо з абзацу. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Записуємо. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Перевіряємо речення. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. Записуємо. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки.
Перевіряємо речення. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. Наступне речення записуємо з абзацу. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Пишемо. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Перевіряємо речення. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Перевіряємо речення. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Задні ніжки укриті пилком. Записуємо. Задні ніжки укриті пилком.
Перевіряємо речення. Задні ніжки укриті пилком. І останнє речення диктанту. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Записуємо. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Перевіряємо речення. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Перевіряємо текст усього диктанту. Настає ранок. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. На траві блищать краплинки дощу. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Ще вчора ліс був сірий і непривітний. А сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. А там повільно пливуть хмаринки. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Задні ніжки укриті пилком. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Діти, ми завершили написання диктанту. Бажаю всім гарних результатів та успіхів у навчанні!